Церков співає у тропарі: «Радуйся, благодатная Богородице Діво, із тебе воссіяло сонце правди, Христос, Бог наш». Той, хто просвіщає сущих в тьмі. І ти, старче праведний, веселися, приємий в об'ятія Освободителя душ наших, старче Симеоне, дарующого нам Освободителя, Освободителя душ наших, дарующого нам воскресение. Окружає нині у Єрусалимському храмі Господа великое і благословенне сообщество чекающих, ожидающих спасения. Річ іде про Симеона, богоприємця. І пророчиця Анна пророчествує, потверждає, що сей єсть Месія Спаситель. Вдумайтеся, як важно було народу Божому доказати, принести, що Ісус не міф, не вигадка, не самозванець, як нині многі говорять, а подлинна лічность Месія, обіцяний Богом. Так авторитетною рукою пророка Іоанн Креститель на ріці Йордан показує Іоанна: «Сей Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи міра». То буде пізніше, а нині младенець на руках Діви Марії, младенець Ісус, за нього, каже пророчиця Анна, Божа милость явилася нам, Месія явився. І вдруг, якби завершує у ті доказательства старець Симеон, бере на ручки дитинку і каже нині Симеон: «Нині отпущаєш мене, Владико, по глаголу, по слову Твоєму з миром». Почому у Симеона такоє слово? Виявляється, тут не простий младенець, тут младенець той, котрий обіцяний пророками як Месія, но котрий родиться от Діви. Рождення особливоє, що момент особливий. Діва в чреві прийме і родить сина. А то означає, що ми уберегли себе у святості і в істинній вірі, а в вічності в'єдно з Симеоном і з Анною пророчицею, і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.